Вітаю, друзі! Вечірня наша зустріч, вечірня розмова, Олексій Ляшенко. І почнемо ми з того, що те, що казали давно, починає збуватися. Олексій Резніков, міністр оборони, сказав, що ми вже отримали З Р К «Хасамс» американський та З Р К «Аспід», це, здається, іспанський. Ну, поки, як він написав, три чи три батареї. Але це в додаток, а до них ще і боєприпаси, до них ще і ракети, це велика, велика, знаєте, як то кажуть, прибавка до столу нашій П В О. Ну, все буде нормально. А ще дві «Хасамс» ми отримаємо до Нового року, як також завіряв нас Олексій Резнік. І взагалі, я ж ви, ви знаєте мою позицію. Розмовляю про озброєння або про те, що ми перемогли і ми що зробили, тільки після того, коли це дійсно підтверджено, коли це дійсно висловлює офіційна влада, і тоді ми можемо щось, щось своє побачити, трохи те, що вони не договарюють, і те, що вони не хочуть нам казати, але це вже здійснилося. Так от, за останні десять днів нам поставили озброєння С Ш А, Бельгія, Італія, Іспанія, Норвегія. А, здається, Норвегія — це Аспід. Ну, не буду, я не буду вводити в оману, але Іспанія також, і ми щось мало говоримо про Іспанію. Там і Португалія почала нам поставляти озброєння. Так що, друзі, все нормально. Все нормально, все готується, все буде. Неможливо у війні завжди тільки наступати і на кожному клаптику тільки перемагати. Так не буває, друзі. Просто так не буває. А ось у нас моментами там перемогли, там перемогли, там перемогли. Те, що роблять зараз під у мене, на моїй землі, на Донеччині, Вугледар тридцять кілометрів від моєї Новосілки, Пав-, Павлівка взагалі там двадцять один кілометр, здається, чи двадцять п'ять. Ну, це душу радує, це серце радує. Це радує серце. Друзі, я хочу подякувати донаторів. Я щиро хочу подякувати знову донатора з Коломиї, який перерахував донати. Також Маслова Валерія від Коломиї. А, практично я знаю, хто це, але просили люди не називати їх. Так що я щиро вам дякую.
Маслова Валерія, Мочаліну Галину щиро дякую, Пастухова Андрія, наш постійний, Куяніченка Ірина постійна, Колобашкіну Валентину. Друзі, завтра будемо перераховувати на... Я тільки у, з утра буду знати, куди перераховувати, на паливо, знаєте, на крупи, чи, можливо, щось треба інше, і так далі, і так далі, можливо, на ремонт автомобілів. Ну, я на цій на цьому тижні постараюсь поговорити з вами про те, що ми робимо, як ми робимо, більш потрібно розказати. Йдемо, друзі, далі. Ну, що я вам хочу? Що я вам хочу сказати? От хтось із е, того стану, з колабор, е, колаборантів, <laughs> а можливо вони колаборанти, порохоботів, я мав на увазі. Взагалі, хтось говорив про це. Та ми самі так, знаєте, якось воно таке було, чи буде, чи не буде, чи буде, чи не буде. Так ось дивіться. Дивіться, що відбулося. Рішення ер ен бе о, рішення ер ен бе о вводиться, вводиться в дію. Причому вводиться жорстко, жорстко. І почали перші йти. Давайте так. І вже Данилов, і всі ЗМІ опублікували, що конфісковується і переходить у власність держави Укрнафта, Укртатнафта, Мотор Січ, АвтоКрАЗ і Запорожтрансформатор. Це власність таких олігархів. Константин Живаго, це КрАЗ, да? Коломойський, це нафта, Укрнафта, Укрнафта і Укртатнафта. Запоріжжя трансформатор, Мотор Січ. Запоріжжя трансформатор – це Григоришин, це Григоришин, також конфісковується. І е, Мотор Січ – це Богуслаєв. Ну що, друже, перші пішли? Ну, давайте порохоботи, кричіть, що там е, Коломойський керує державою, Коломойському все прощають, Зеленський його блазень, як ви слушайте, мені настільки оце все старе, що вони говорять, що вони кажуть, що вони пишуть. А насправді ж вони колаборанти. Я не, я не випадково обмовився. Вони звичайні колаборанти. І я все більше і більше і більше впевнююсь, що Порошенко, він, якщо він не зрадник, я не хочу цього стверджувати, але, то він простий барига, я вже це казав. Так ось дивіться, перемовини.
Ви ж бачите, пішло скрізь перемовини, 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 перемовини. Е, США хочуть, хочуть там тайно перемовини. Селіван приїжджав перемовини. Ля, Ля Республіки Італійська написала, що е, Захід хоче перемовини. І так, друзі, ніхто нічого не хоче. Давайте, треба зрозуміти, що ніхто нічого не хоче. А тим більше не хоче наш президент, не хоче наша влада, не хоче наша армія, наші хлопці, наші визволителі і український народ. Перемовини на їх умовах і перемовини там без України ніхто не буде робити. І це сто відсотків, щоб ви розуміли. Нам би не надавали цю зброю, а зараз під інший пакет через тиждень. Нам би нічого цього не робили, нам би не надавали гроші, нас би не підтримували. Це все йде пропагандистська кампанія Російської Федерації, і вони, вони, вони використовують своє, е, свій вплив, свої гроші і все інше на, в Європі, особливо в Європі. А, а, а у нас як вони використовують, ну це ж уже неозброєним оком видно, що е, Порошенко, він хоче перемовин. Він, зараз пішла така тактика. Порошенко сам скрізь підтримує Зеленського. Він, правда, ніколи, ніколи не називає Зеленський, ніколи не називає його президентом. Він каже, Верховний головнокомандувач, там, Офіс президента, але він ніколи його не називає. Послухайте, послухайте, він ніколи не скаже президент Зеленський. Тому що він для себе президент. Так ось він офіційно і скрізь на оці, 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 оці. Він підтримує українську владу, він підтримує Україну, він підтримує український народ. Але в цей час надав завдання своїм бобікам, пупсикам, мупсикам, шоколятам, щоб вони е, готували начебто е, українців до перемовин і до зради Зеленського. Ось Микола Княжицький. Всі знають його? Чи це не песик Порошенка? Чи це не песик Порошенка? Ось що він каже.
Завершити війну лише військовим шляхом буде складно. У Росії у двадцять вісім разів більша територія і у чотири рази більше населення. У них є зброя. Вона не якісна, як ми бачили на війні, але вона є. Ми воюємо зброєю союзників. Вони мобілізованим гарматним м'ясом і купою металобрухту, який все ж стріляє і вбиває нас. Це, друзі, може тривати довго. Головне, що біда у нас. Нас обстрілюють, нищуть економіку. Життя у нас стає складне. Імміграція. Ви ж, ви ж чуєте, що він каже? Ви ж чуєте, що він каже? Ні-ні, ми там, да, да, але, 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 але. Оці порохоботи, суки, пугають людей тим, яка більш, більша, сильна Росія, електрикою, теплом і так далі, і так далі, і так далі. Вони хочуть ще Мінських соглашень. А може вони хочуть уже херсонських згод, а може вони ще чогось хочуть. Що вони хочуть віддати ще? Далі його песик Гордон. Він каже, що дивіться, тут ми можемо Путіна, Путін може уникнути суда. Тут треба подумати, може все-таки перемовини ми Путіна там зможемо забрати. Це він з Головановим. Але так він може запропонувати Заходу, що я поїду в, в Китай, буду там жити, але ви мене не трогайте, і тут війни не буде, і так далі. Ви ж розумієте? Будь-яким шляхом. Будь-яким шляхом. Будь-яким шляхом це буде і буде виникати. Вони будуть потихеньку готувати українців. Надо раз, разговаривать. Надо разговаривать с Россией. Надо переговоры. Надо вернуться к турецкому формату. Надо что-то... Ну ничего, ну территории еще там чуть-чуть. Ну хай трохи території ще побуде, але ж перемовини ми заберемо. Друзі, невже це не зрозуміло, що Порошенко зі своєю зграєю шакалят працює на Росію? Невже це не зрозуміло? Лайкайте, коментуйте, будь ласка. Коментуйте, якщо вам подобається, якщо ви не згодні, якщо у вас є що сказати, коментуйте. Якщо подобається, ставте вподобайки, пересилайте, друзі, діліться, діліться, діліться. Ну і ще що хочу сказати.
Знаєте, один там Красовський, ви вже чули в Росії, він взагалі закликав палити, топити наших дітей. Палити, топити, вбивати дітей. Він так і казав, дітей. І ось знаєте, що там виходить в Росії? Ось за це можна вийти, вибачитися і продовжувати працювати на телебаченні, друзі. І, і працювати на телебаченні. А ось за голий листочок, стоящий на Красній площі, і нічого там нема, можна отримати п'ятнадцять діб. А за слово «нет войне» можна отримати год, получить год в Росії. Так це, друзі, де? Де фашизм? Де нацизм? Де тоталітаризм? Хто нацисти? Ми чи вони? Давайте будемо думати. До ранку, вранці п'ять хвилин, Україна переможе.